Друзі, всім привіт! Сьогодні 21 жовтня і на вулиці сьогодні більше 20 градусів тепла. Я тут знайшла у парку у Вінниці, навіть не знайшла жодної свободної лавочки, бо <laughs> всі люди міста вийшли гуляти. Така жарюка, така спека. Я у одній кофтинці і у куртці, бо трохи простила і хворіла тиждень і не рискнула вдягти щось легше, щоб не захворіти знову. Я вам обіцяла розповісти про нейромережі і про свій досвід. Перші мої продажі і перші мої загрузки. Отже, у вересні я загрузила на спробу десь там біля 30 фотографій, які зробила нейромережа. Це були теми Новий рік, панакоту я робила. Вибачте, п'ю каву. Хотіла подивитися, як нейромережа робить фуд-фотографії. Непогано, але продажу ще не було. І було в мене із фуд це таюче морозиво, Melt Ice Cream. Була одна продажа, і Новий рік в мене фончик продається, вже 8 разів продався, і на цьому тижні були дні, де він по 3-4 рази за день були продажі. Це такий досить, досить непоганий результат, враховуючи те, що в мене ще багато робіт висять на перевірці, і я не дуже багато загружала, тому що, щоб загружати багато, треба вкладати гроші, треба купувати ці кредити. Це на NihgtCafe нейромережі і на Midjourney там теж треба, мабуть, 10 доларів чи що там для початку. І от я замислилась, ну, тобто я про результат. У мене на Новий рік купили вже дві фотографії, одну один раз, а інша от уже 8 разів продалася. І я так розумію, що це ще не кінець. Я зробила аналіз, я зайшла на Adobe Stock, і це все продавалось на Adobe, тому що більше ще ніхто не Не продає. Я зайшла на Adobe, зробила аналіз за темою New Year Background, це новорічний фон. Мені Adobe видав 20 мільйонів <laughs> картинок. Уявляєте, це скільки там всього і на всі смаки. Я зайшла у фільтр, відібрала тільки згенеровані за допомогою штучного інтелекту, і на тому тижні я дивилася, було десь біля 50 тисяч, а сьогодні я подивилася вже 60 тисяч. І от, уявіть, за тиждень 10 тисяч, і буде ще більше. Моя ця фотографія, це такі там кульки кольорові кульки на золотому фоні. Вона була на третьому листі в пошуку, а зараз вона здвинулась на четверте, бо дуже багато загружають. І я чекаю перевірку, бо там в мене ще є новорічні фотографії, і я от думала, що з Новим роком може закінчити цю тему, але якщо так грузять і вважати, що ще місяць вони перевіряють, може, щось зроблять і зроблять це швидкіше, але я не впевнена. То я от думаю, це якщо місяць перевірка, то це у грудні ще можна, да? Якщо я у грудні загружу, то вона десь до кінця грудня її тільки перевірять. Тобто треба подумати, щось ще скільки можна загрузити. А потім вже піде, що там, китайський Новий рік і День Святого Валентина. Сонце сховалося, да? День Святого Валентина і одразу Пасха. Про результати. Я на NihgtCafe купувала ці кредити, витратила 6 доларів. А продались мої фотографії, і вже ці 6 доларів окупилися. І ця моя новорічна фотографія, там майже, я думаю, ще одна продажа, і вона вже буде більше 6 доларів. То я ще вклала 6 доларів. І там, скільки там кредитів, я вже 100 з чимось кредитів, і я от думаю, що я ж витрачаю там на То для того, щоб збільшити цю фотографію, у NihgtCafe можна одразу її збільшити і потратити там ще 3 кредити. І я тепер думаю, може, якийсь є спосіб, щоб за допомогою іншої програми збільшувати у гарній якості і не витрачати ці кредити. Це я подивлюся і спробую, може, щось знайду. Бо якщо я генерую фотку за один кредит, то збільшити до потрібного розміру коштує 3 кредити. Я б ще в 3 рази більше б фото робила. Що я ще тут надихнулася фотографіями свого вчителя В'ячеслава Савєлєва з тиквочками. Трохи вже запізно, але мені так захотілося, ну, бо це тема Хеллоуін, і він вже скоро, і поки це все прийметься, вони ще в мене там свої фото не прийняті. І мені так захотілося зробити ці фото, що я не втерпіла і зробила ще. Там, знаєте, такі кошенята, чорні кошенята в тиквочках. Я там ближче до свята викладу, і ви подивитесь, вони такі гарні, бо різне у нас відношення до цього свята, але ми творчі люди, і ну, якщо це ми всі розуміємо, що свята – це великий маркетинг, і всі ми хочемо щось заробити, і тому я зробила ці фото, вони мені дуже подобаються. Котики, я люблю котиків, і з котиками в мене будуть гарбузики. Що ще? Ще сьогодні із стоків, які приймають нейрокартинки, це Adobe, Dreams фото і Pixta. Ще Freepik, але мене там немає на Freepik, тому із цих трьох я гружу поки що на всі три, але продає поки що тільки Adobe. І я так зрозуміла, що Adobe це дуже активно просуває, і може він навіть там якось і видає їх у пошуку першими, бо, ну, звісно, їм потрібно якось мотивувати людей. Ну, там в них дуже якась Далеко идущая цель, тут по-русски. І ще я хочу сказати, що зараз така дилема у творчих людей, фотографів, що ж робити далі, якщо штучний інтелект так гарно все робить. І от я сьогодні випадково, ну, я грузила на Dreams і натикнулася на статтю фотографа, який там ексклюзивний, і він якось своїми думками поділився щодо цих всіх нейрокартинок, штучного інтелекту, все таке. Так що творчість, вона нікуди не ділась, але він, як він каже, що всі маємо розуміти, що це, ну, це прибуток, це бізнес. І ми ну, як ми творчі люди, ми всі хочемо якусь новеньку камеру, новенький об'єктивчик якийсь гарний, якесь обладнання. От я навіть по собі, ну, розумію, що якщо в мене вийде такий якийсь дохід, я назбираю, бо я все одно хочу постійне світло мати, бо в мене вдома нема світла. Я хочу мати якесь своє обладнання. Я хочу оновити собі камеру, я хочу купити full frame. А все це коштує і все це ради чого я почала, як це, влізла в цю тему і почала пробувати, і я розумію, що мені це вдається, і я маю результат. Тобто я $6 вклала, я вже 8 заробила, і вони ще будуть. Я впевнена, що воно буде продаватися далі. Бо ну, ці такі теми, що вони завжди потрібні. І от цей автор з Dreams, да, він каже, що це начебто і якось допомога твоєї творчості, що ти можеш якось гарніше обробити ці фото, а з іншого боку, що ми маємо рахувати свої витрати. Тобто, якщо ти хочеш щось купити, ти вклав гроші і тобі треба повернути їх. Це звичайний бізнес. А ще я там трохи дивилася на Фріпіку, там дуже гарні роботи. Вони взагалі-то усі гарні. І от я сьогодні йшла, я так розмірковувала собі про те, що Як фотографи і творчість, і ці нейронки. І я от на собі, ну, наприклад, да, про себе розкажу. Наприклад, я хочу зняти тему, є таке свято Дівалі, да, індійське свято вогників, але я не маю змоги поїхати в Індію і познімати. Тобто для того, щоб мої картинки продавалися, це мені треба раніше, да? Ну, як заздалегідь. Тобто, якщо це ж свято один раз на рік, тобто мені там чи треба мати якийсь доступ до цих індусів, які можуть зробити такий інтер'єр і щось там познімати. Треба розуміти специфіку цього свята, що там відбувається, які там фонарики, чи свічки, чи що там, лампадки специфічні вони роблять. Але за допомогою штучного інтелекту я тепер можу це ну, подивитися описи, подивитися, як це святкується. І за допомогою штучного інтелекту я зможу зробити ці фотографії, наприклад, і заздалегідь завантажити. І треба ще розуміти, що багато новин також вони потребують зараз і сію хвилину, наприклад, якась трапилась подія, треба якусь зробити заставку або картинку викласти в соціальну мережу, або там навіть у новину. Я ось бачила на Adobe, здається, була картинка на тему війни в Ізраїлі. Ну, бо я розумію, що коли почалась війна в Україні, теж була така суперечка, що а чи це морально викладати, ну, хтось робить на цій біді контент і заробляє на цьому. Ну, чи це морально, чи етично таке робити. І ось я побачила таку фотографію, на якій вона була зроблена штучним інтелектом, але вона дуже така нескладна у виконанні. Там була така біла свічка, чорна траурна ленточка і флажочок Ізраїля. Все, і тако в темненькому такому фоні зроблено. І я не знаю, хто цей автор. Може, він і, наприклад, сам ізраїльтянин, або ні. Але він зробив, і це будуть купувати, бо це зараз, як це, Мас-медіа, вони потребують такого контенту. І це от така етика або мораль. Ну, я гадаю, що це кожен автор вирішує для себе. Або чого у нас була така суперечка, бо я була в одному чаті відомого фотографа, ну, стоко він там, ми там спілкувалися, да, до війни, все ділилися там з фотографіями. У нас була якась тема спільна, ми щось обговорювали, але коли почалась війна, то та частина, яка руснявська, вона почала ловити на цьому хайп і робити якийсь контент на цю тему. Вибачте, ви агресори, і взагалі, як ви, і тому, як ви можете на цьому ще й заробляти? Тому виникла така велика суперечка морально-етична. І добре, що їх забанили, і, ну, хоч там якось вони там викручуються, і виводять ті гроші, але то вже таке. Отже, ну, я трохи відійшла від теми. Отже, нейрокартинки продаються. У багатьох, ну, я бачила такі портфелі на Adobe, які тільки з нейрокартинок. І якщо хтось вважає, що це не творчість, не етично, чи ще якісь там сумніви, це приватне діло, це думка кожної людини. Хто хоче, той робить. І все ж таки це бізнес, це про гроші. А творчість можна залишити для себе. Зараз я вам покажу, який гарний парк. Дивіться, ось вже все, навіть камера не передає. Тут сонце вже сховалося. Це, ой, така краса, я тут насолоджуюсь просто, відпочиваю. Так що я вважаю, що треба спробувати <laughs> зробити хоч якусь копійку, бо, ну, для мене це навіть ті 20-30 доларів, це дуже актуально. Так що, друзі, дякую. І тут у мене було таке питання, я відправила директору своєму картинку з котиками оціми. І то я розумію, що ну, він так мене спитав, що а як це воно робиться? Як штучний інтелект знає, що йому робити? І я розумію, що багато людей, ну, які не не стикаються, да, не працюють у цій сфері, вони навіть уяви не мають, як це відбувається. Я от думаю, може зробити якісь таке маленьке відео і ну, згенерувати якусь тему. Бо я ще хочу зробити на День Валентина, але щось те, що я зробила, мені не подобається. І якусь таку треба декілька тем вибрати, може якісь фони, може якісь там котики з сердечками, я не знаю, до мене ще не прийшла оця думка, бо, ви знаєте, іноді я уявляю у голові, що я хочу. І якщо я зможу це описати в тексті і передати це програмі, то от із тих котиків я вам потім покажу одну фото, яку я прямо от її хотіла, і так нейронка, вона мені її видала. Один із варіантів, який мені дуже подобається. І взагалі буває, вона така щось зробить, і я так думаю, що чи вона прочитала мої мислі, чи що. <laughs> Ну, але те, що роблять там інші там автори, художники, вони там таке роблять, що я навіть таке придумати не можу. Але я розумію, що то люди, які там варяться в цьому мистецтві, вони розуміються на всьому, на всіх цих художниках відомих, на всіх цих там стилях, там бароко, там якісь лінії, якісь там, я ще не знаю, завітушечки, як вони називаються, фрактали. Ну, дуже багато, дуже багато всякого цікавого. І я розумію, що в мене навіть стільки часу немає, тому я, ну, щоб все це попробувати, але я спробую, і я поки що я зупинилася на тому, що мені потрібні гроші. Отож, друзі, дякую. Напишіть, чи якось маякніть, чи зробити відео про те, як нейромережа генерує картинку, як воно це все виходить. Чи може у вас є яка тема, давайте щось спробуємо згенерувати разом і ну, подивимось, як воно вийде. Все, дякую, всім пока.